Це урок з історії України для одинадцятикласників Полтавської школи номер 30. Випускники уважно занотовують тему Ждановщини, адже наступного року вони складатимуть національний мультипредметний тест. І предмет історії України включили до блоку обов'язкових дисциплін, говорить учениця 11 класу Єлизавета Шкурат.
Стільки тем, стільки всього треба повторити, можливо, щось було пропущено в минулих роках і треба все нагнати. Але ось ця думка про те, що ти вступиш в університет, ти здійсниш свою мрію на майбутнє, вона якби допомагає. І також дуже допомагають, коли вчителі кажуть, типу, все добре, ось ми пройдемо всі теми, дають якусь додаткову інформацію, яку ми опрацьовуємо, потім ми повторяємо.
Включили в програму національного мультипредметного тесту не всю шкільну програму з історії України, пояснює вчитель Наталія Брага. Тестування буде з тем періоду з 16 по 21 століття.
Обсяг матеріалу скорочений в цьому році, він охоплює не з найдавніших часів, а з 16 століття, з становлення козацтва, з розвитку козацького руху, становлення козацької держави і закінчується до сьогодення. Там дуже багато питань державотворення, питань боротьби українського народу за збереження своїх прав і своєї державності. Ми вивчаємо величезну кількість видатних історичних постатей і візуальних джерел, архітектурних пам'ятків, скульптур, картин для того, щоб пишатися власною історією.
У законопроєкті про проведення національного мультипредметного тесту на наступний рік закладено 4 предмети. Окрім історії України, обов'язковими будуть українська мова та математика. Один предмет буде на вибір, зазначає директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
Планується все це проводити протягом однієї сесії в форматі 2 години, 20-хвилинна перерва і ще 2 години національного мультипредметного тесту, і як в цьому році проводити в тимчасових екзаменаційних центрах, які обладнані комп'ютерами.
За словами Євгена Кончаковського, у 2024-му передбачено дві сесії національного мультипредметного тесту – основна і додаткова. Попередньо тестування мають розпочати у травні.